Старті сказав, що вас уже сприймають як таку політично-сатиристичну...
Ні, то давно, давно була, так, була оцінка.
Була оцінка. Я хотів такий глибокий момент запитати, що після того, як Зеленський став президентом, ви ж до цього весь час були така команда, яка зверталася до політиків, зверти як голос народу, будемо так говорити, да, чуваки, є проблеми, ось тут, поди...
Так.
Це такий посил був. І тут, коли Зеленський став президентом, по суті, не те, що досить все
До трошки складніше було. Не те, що складніше, а просто взагалі стало якось, ну, як ми це будемо робити. Але ми одразу з ним, ну, ми коли спілкувалися з Володимиром Олександровичем, ну, я сказав, що якщо, ну, якщо будуть зальоти, то будемо ловити.
будемо ловити. <laughs> Але е, в чому тут ще посил такий, що все одно у вас є якась самоцензура, це відчувається, да? Це ваш друг, це там засновник кварталу.
Так, так, обов'язково, так.
І в той же час, е, ну, виходить, що ну, що звертатися до нього, якщо ви можете напряму йому подзвонити і сказати про всі ці проблеми. І виходить, якщо ви про нього не говорите, кажуть, а, квартал, бояться.
Все, да, не то, не то.
А якщо ви щось кажете, то можна сказати, так скажіть йому це напряму, про ці проблеми, правильно?
Ну, так ти розумієш, що це палка о двох кінцях. Ну просто це, ну, і як, ти не тим не вгодиш, не тим не вгодиш.
Да, да, я ж про це і говорю.
Ну все, іди, немає золотої середини. Для глядача я маю на увазі. З цього приводу.
Ага.
Ну все.
І як тут знайти баланс?
Не знаю, подзвонити <laughs> напряму.
<laughs> Ну, а в плані жартів, ось те, що цей головний двіжок поламався.
Ні, ну в плані жартів ми намагаємося теж там і згадувати і його, і Олену, і, ну, мабуть, то або то там сімейні номери, або там був там е, номер, коли вони проспали День Незалежності. Ну, так якось стараємося. Але саме класний момент, коли вони прийшли на концерт на новорічний. Ото коли про нього е, йдуть номери і він сидить в залі, ти розумієш, що для глядача, який прийшов на концерт, то взагалі істерика. Ну, тому що ну, з ним же ж нічого не проговорюєш. Тобто, Вован, Володимир Олександрович, ви прийдіть, будь ласка, посидіть, десь треба підіграти, але ви зрозумієте, де. Все. Ото так пройшов новорічний концерт, і у нас були просто сльози на очах, коли там робився на нього Юрка Великий робив пародію за, вместе з Леною, коли вони сиділи в залі і там то жвачку передай, то що, коли Володимир Олександрович був двойником Валерою. Ну, це віддільна історія, звісно.
А це найкраще взагалі з точки зору ось того, що ви робите, коли гість, про якого ви жартуєте, саме в залі, да?
Ну, так, на присутність взагалі, ну, це дуже класна реакція. І дуже класно для глядача бачити, як реагують на ці жарти.